Дорогі мої дівчата, щиро вас вітаю з тим, що зовсім скоро ми стартуємо наше навчання. Ви знаєте, для мене кожен раз, коли я проводжу цей курс, я не можу цього дочекатися, тому що це не тільки буде ваш шлях, це буде і мій шлях, тому що я навчаюсь від кожної з вас, я кайфую від результатів кожної з вас і теж іду цим шляхом, знаєте, щоб бути з вами на одній хвилі. Отже, про що я хочу вам сказати сьогодні? По-перше, я хочу вас привітати з тим, що ви вже зробили класний вибір. Ви вже обрали себе. І протягом цих 6 тижнів ми будемо вчитися робити так, щоб ви і в подальшому кожного дня обирали себе. Тому що так жити набагато приємніше, цікавіше, легше і щасливіше. Про емоційний інтелект є дуже багато різних стереотипів. І я зверну увагу на деякі з них для того, щоб ви розуміли, чим саме ми з вами будемо займатися і що саме означає розвивати емоційний інтелект. Один із таких стереотипів полягає в тому, що емоційний інтелект – це просто коли ти володієш техніками, як швидко заспокоїтися там в моменті. Так? Але це зовсім не так. Це набагато, набагато, набагато глибше. Насправді емоційний інтелект – це про філософію життя, це про мислення, це про роботу з мисленням, це про те, щоб кожного дня обирати себе, кожного дня робити свідомі дії для того, щоб створювати той стан емоційний, в якому приємно жити. Тому що ми все, що ми робимо, ми робимо з якогось емоційного стану. І на результат і наслідки того, що ми робимо, дуже сильно впливає саме ось цей стан. Також є такий поширений стереотип, що люди з високим емоційним інтелектом, вони завжди такі спокійні, врівноважені, нічого їх не може вивести з себе. Але це теж неправда, тому що задача наша полягає не в тому, щоб не відчувати якихось емоцій або стримувати їх всередині себе, це дуже шкідливо насправді. Задача наша полягає в тому, щоб навпаки дозволити собі відчувати всі свої емоції, тому що так задумала природа, вони всі важливі для нас і всі для чогось потрібні. І високий емоційний інтелект – це про те, щоб вміти відчувати емоцію, розуміти, чому вона виникла, а для чого це робити? Для того, щоб мати вибір, що з цим робити, як діяти. І коли ми поступово розвиваємо емоційний інтелект, ми вчимося діяти не автоматично, як звикли до цього робити, а вчимося обирати, щоб наші емоційні реакції були більш усвідомленими, щоб вони були більш такими конструктивними і не такими виснажливими для вас. Тому що я думаю, що кожна з нас знає, як емоції вміють виснажувати, якими вони можуть бути деструктивними, якщо не вміти ними керувати. Тому ми з вами будемо вчитися ними керувати. І це і є якраз таки про емоційний інтелект. Це уміння розуміти і керувати своїми емоціями, розуміти емоції інших людей і, відповідно, впливати на комунікацію, створювати сприятливу емоційну атмосферу, бути емпатичним і розуміти, що відбувається, тому що нами, ну, в основі поведінки людей лежать емоції. От подобається нам це чи не подобається, хочеться нам, щоб так було, чи не хочеться, воно все одно працює. Ми так влаштовані, така у нас природа. Ще один стереотип полягає в тому, що емоційний інтелект – це така навичка, коли ти завжди залишаєшся такою доброю, приємною для інших людей, такою спокійною. Але це теж стереотипи, це теж неправда, тому що емоційний інтелект – це в першу чергу не про зручність для інших людей, це про чесність з собою. Це про те, щоб своє життя вибудовувати на основі розуміння себе, на основі розуміння своїх потреб, на основі розуміння своїх цінностей і того, що є для мене важливим. І повірте, і будьте готові до того, що це сподобається не всім. Це може далеко не всім сподобатись у вашому оточенні, тому що ви почнете цінувати себе, розуміти себе набагато краще і вибудовувати свої ось ці межі, заявляти про себе, говорити про те, що мені так не ок. І звісно, що це сподобається не всім, але повірте, так жити набагато легше, так набагато більше енергії, інтересу до життя, і так можна реалізовувати той свій потенціал величезний, який закладено в кожній людині. От я знаю, про що говорю. <laughs> Що я ще хотіла б вам сказати? Ага, ще один такий стереотип дуже поширений, полягає в тому, що вважається дуже часто, що емоційний інтелект – це якийсь вроджений талант, що люди народжуються з високим емоційним інтелектом, ну, характер такий, ну, тут нічого не зробиш. Але це теж стереотип, тому що насправді емоційний інтелект можна розвивати, можна прокачувати як м'яз. І він розвивається через досвід, через вправи, через якісь різні ситуації, через усвідомленість, через здатність спостерігати за собою. І це все ми з вами будемо вчитись робити.
Що я ще хочу сказати зараз? Я дуже хочу вас попросити, щоб ви поставили це навчання в пріоритет. Щоб ви, ну, ви вже зробили цей вибір, ви вже зробили цей перший важливий крок, ви сюди прийшли. Це багато про що говорить, повірте. І тут дуже важливо поставити, як я вже сказала, це навчання в пріоритет для того, щоб отримати ті результати, за якими ви сюди прийшли. Для мене це супер важливо. Але я одразу от звертаю вашу увагу на те, що дуже важливо, як ви до цього ставитесь, тому що я викладаюсь на повну, я роблю свої 100%, але ви маєте робити свої 100%. Без вашої роботи результату не буде. І ще один момент, на який я хотіла би звернути увагу, і це от мій заклик, моє прохання, щоб кожна з вас подумала про те, навіщо ви тут? От що ви хочете отримати? Навіщо вам розвивати емоційний інтелект? До речі, дуже цікаво, що компанія Nike у 2025 році запустила нову кампанію під назвою Why Do It? Тобто раніше у них дуже такий відомий, ну він і зараз є, слоган Just Do It, просто зроби це. А от тепер, і мені це дуже сподобалось, ось цей слоган звучить як Why do it? І я вас закликаю подумати, а для чого вам це? Тому що мозку потрібно бачити ціль, бачити, ну, розуміти, навіщо йому це робити. Тому що, розумієте, розвиток емоційного інтелекту – це робота. А мозок не любить працювати, він завжди шукає найлегший шлях з усіх можливих. Тому подумайте для себе, чому ви тут, чого ви хочете досягти, яким, на вашу думку, має бути результат, як зміниться ваше життя, коли ви отримаєте цей результат, в чому саме конкретно це буде проявлятися. Прям намалюйте собі в уяві цю картинку і добряче так подумайте про це. Це основні моменти, з яких я хотіла розпочати. Бажаю вам гарного дня і чекаю, не дочекаюсь нашої зустрічі.